Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик і тема сьогоднішнього відео – магія сезонів. Ми поспілкуємося із вами про дванадцять місяців кола року, визначимося з тим, які енергії ці місяці транслюють, які задачі перед нами ставлять, визначимося з тим, що таке річний квест. Ну і поспілкуємось про те, як же жити кожен із цих місяців на максимум, беручи з енергії цього місяця максимальну кількість необхідного ресурсу для покращення свого життя. Ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, ну а також робити репости та поширення, тому що це дасть моєму ютубу ресурсність для того, щоб зростати, збільшувати впізнаванність, кількість аудиторії, да, і за такі ваші дії я вам буду дуже вдячний. Отож розпочнемо з січня місяця. Січень місяць – це експозиція. Це не лише перший місяць будь-якого року. Це, як, знаєте, предісторія. От є рік в нас. Це як книга. Цей рік має сюжет. В сюжеті є зав'язка, да, початок чогось, є сама сюжетна лінія, тобто розгортання ситуацій, є кульмінаційний момент, коли ви там бігали, скакали, доскакали до цього дракончика, перемогли його, оця кульмінація, і є кінцівка, результати ваших старань, зусиль, подій, обставин і дій. Так от, січень місяць, він не відноситься до ось цієї сюжетної лінії. Це предісторія. Знаєте, як оце в історичних оповіданнях починають свою м, розмову, да? Давні легенди кажуть, і починається зав'язка історії. Там якісь оповідання м, передали щось, і починається оце розповідання чогось. Так от січень місяць – це експозиція. Це коли нічого ще не планується, не зав'язується, да? Ви відпочиваєте, максимально осмислюєте те, що з вами трапилося за минулий рік. Ви готуєте себе, налаштовуєте себе енергетично, психологічно, емоційно до початку чогось нового. Ви підлаштовуєте себе до того, як же ж увійти в новий рік, як цей забіг розпочати з максимальної швидкості, да? Діапазонності. Але січень місяць – це не місяць швидкості. Не вдасться у цьому красивому забігові бігти швидко. Ось, цей місяць такий повільний, він легкий, він для самітництва, роздумів, осмислових процесів. І не потрібно, в принципі, вриватися з січня місяця в новий рік з якихось швидких темпів, тому що все обвалиться. Ви знаєте, оце ж недаремно йдуть оці свята зимові, Jingle Bells, люди такі на кайфіку, розслабовні, розслаблені. Вот. Більше того, довгі канікули, відпустки в, в, в таких В великих корпо-, великих корпораціях, у великих якихось держустановах також всі важливі питання, справи, якісь глобальні процеси починаються з другої частини місяця. Кажуть, там після п'ятнадцятого, двадцятого числа, тому що сам по собі січень, він не підлаштований енергетично під швидкість, під якісь е, чіткі, тверді, структуровані рішення. Він розслабляючий, він дає змогу ем, підготуватись. Це як такий трамплінчик, з якого ти влетиш у новий рік. Ось так. Тому під час січня місяця потрібно максимально м, дати собі змогу перепочити, перехопити повітря, підготуватися до нового забігу. От все в цьому дусі, да? Після нього настає черга лютого місяця, і він дійсно є за енергіями лютий, тому що ем, лютий місяць, він е, також не віщує вривання нових подій, обставин, коли потрібно набирати темп, але вже в лютому місяці починається така тенденція, що ви починаєте е, дізнаватися про якісь е, близькі тенденції того, що з вами трапиться. Тобто вам на протязі лютого місяця можуть сказати, там, ем, в березні місяці тебе чекає підвищення, ще там щось, якісь поїздки, плани, зміни, переналаштування. Е, лютий місяць також є місяцем м- зав'язки конфлікту. Це коли тільки-тільки ідуть отакі відголоски того, що е, буде щось розпочинатися і потрібно в це вмикатися. Ось. Це планування, це розгон подій, це налаштування себе на дисципліну. В лютому місяці можна розпочати якісь питання, пов'язані зі здоров'ям, ходити в зал, на вокал, танці, ще щось. Це можна використовувати енергію цього місяця як впроваджування в своє життя нових процесів, нових ресурсів з перспективою на майбутнє, довготривалою перспективою. Ось так. Ну і також це відсікання старого. І, до речі, найдивніше, що чотирнадцяте лютого, День закоханих, по енергії цього місяця, який саме з другої частини, з другої декади свого, ну, своїх дат, да, він налаштовує енергетичну людину на відсікання чогось старого. І дуже часто енергія лютого, вона призводить до розходів, руйнування шлюбів. А також дуже така цікава штука на моїй практиці. Постійно лютий, лютий місяць відзначається якимись моментами, пов'язаними з прив'язками, приворотами. Люди не хочуть відпускати. Люди починають оце: він мене кинув, як на нього зробити порчу, як зробити переворот, присушку, розсушку, ще там щось. Да. Тобто ще такий маленький підквест, підзадача, підмісія лютого навчити людину відпускати, тому що в подальших місяцях це потрібно буде освоїти, тому що це буде допомагати максимально легко проходити подальші квести, подальші уроки, задачі з позиції «я приймаю, відпускаю». Ось.
Оце лютий місяць. Потім в силу входить березень. Березень – це вже визначений шлях, коли те, що в лютому тільки було на слуху, що може трапитися, до чого потрібно готуватися, вже починає відбуватись. Ви вже увійшли в новий сценарій, в нову роль, ви вжилися в нові обставини і ви починаєте набирати обертів. Ви починаєте давати розгон подій. Ось. Це момент будування нових контрактів, нових взаємозв'язків, нових стосунків, це будування нових комунікацій, нових можливостей. І чим більше ви зможете за березень місяць домовленостей скласти, ресурсів взяти, угод е, сформувати, обставин визначити, е, тим більше благосних результатів це принесе в подальших місяцях. Цей місяць відзначається енергетично тим, що він дає ось цю визначеність. Давай, вривайся в цю подію і починай визначати, так, ось це мені потрібно, це не потрібно, тут візьму, там віддам, там тут, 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 ось таке, да? Розкласти по полочках все, що в майбутньому з вами трапиться. Ви самі починаєте прописувати свій сценарій, ви починаєте моделювати, програмувати те, що з вами в майбутньому трапиться. Ось так, березень – це місяць е, визначеності фіксації подій за майбутнім. Ось. І плавно цей місяць переводить нас в квітень, а квітень – це перші кроки до перших результатів. Як не дивно, це такий фальш-старт, в якому ми починаємо дивитися, ага, ми йдемо своїм шляхом чи не своїм? Перевірка того, що дійсно необхідне. Ви починаєте аналізувати, так, от я з березня ось це визначив, а воно мені насправді не потрібне. Відсікаю, відпускаю, мені це необхідно е, залишити в минулому. Ось. Е, також квітень місяць – це про внутрішні відчуття. Ви починаєте аналізувати, наскільки е, ті процеси, які в старому, да, в минулому ви залишили, наскільки вони були для вас зручними, і починаєте підлаштовувати своє теперішнє під максимальну комфортність для себе. Ви починаєте вигибати події, налаштовувати їх таким чином, аби вам було комфортно далі існувати і досягати в тому е, векторі реальності, в якому ви існуєте, тих е, вершин, які вам потрібні. Е, травень місяць – це перші аналізи. Е, перші аналізи і визначеність свого результату. Якщо квітень – це визначеність шляху, чи правильно я йду, чи своїм шляхом я йду, то травень, він каже про те, чи дійсно ось цей результат мені потрібен. Тобто, от ви працюєте, да, ви працювали січень, лютий, березень, квітень, а в травні ви думаєте, а я працюю заради чого? А який результат моїх зусиль? А що я хочу цим отримати? Що я хочу здобути? Яка кінцева точка? Що я хочу, в принципі, з цього всього мати і як це все повпливає на моє життя? Це визначеність того, які результати первинні ви хочете здобути, отримати, які досягнення ви хочете осягнути, які звершення здійснити. Да? Тобто ось такий от маленький Момент е, фіксації того, що ви отримаєте в результаті всіх дванадцяти місяців. Ось. Це визначеність нової моделі того, які результати благосні ви отримаєте, якщо будете йти правильно, проходити всі квести, підлаштовуватись під обставини і максимально-максимально намагатися пройти все, що перепадає на вашому життєвому шляху, з позиції легкості. Після травня входить в силу дуже цікавий місяць. Ну, такий він дивакуватий, це червень. Чому? Тому що червень – це місяць пустоти. Да, це місяць відпочинку, місяць здоров'я, подорожей. І дивіться, яка цікава штука. Якщо травень – це місяць підбивання підсумків і того, що я отримую в результаті, да, то червень – це пустота. Тобто ніби і результату немає. Тобто йде така контрастність енергії, контрастність обставин, актуальності подій, да, граються місяці енергіями, і людина така на хвилях намагається балансувати. Але тим не менш, червень місяць він відзначається тим, що ви починаєте акцентувати увагу на здоров'ї, входить в силу теплий сезон, да, ми починаємо відчувати от зміну пори року, зміну температури в атмосфері, ми підлаштовуємося під нові реалії, нові кліматичні умови. Ми почнемо акцентувати увагу на тому, що нам потрібно перепочити, видихнути, нам потрібно розвантажити себе, дати тілу змогу переналаштуватися, увійти в новий часовий пояс, оце все, да? Тобто такі моменти. Більш пов'язані із власною готовністю продовжувати ось цей забіг, не зменшуючи темп та швидкість. Після червня в нас силу набирає липень. Липень місяць – це відчуття внутрішнього конфлікту і вибір себе. Коли ви починаєте задумуватись над тим, що всі в цьому забігові е, ідуть дуже швидко, да, швидкоплинність подій, сумбурність обставин, люди біжать кудись, щось роблять, чогось досягають. І у вас може виникнути така думка, емоція, ніби ви пригальмовані, ніби ви за чимось не встигаєте, ви будете сумніватися в тому, що той темп, який ви набрали, що він для вас актуальний, зручний, що він дасть вам змогу максимально прожити і досягти всього, що ви хочете прожити та досягти. Це така ілюзія того, ніби я не встигаю, ви можете заганятися в темпі, вибитися зі сил, збитися зі шляху, е, обламати обставини, обламати ці плани, вигоріти – це місяць вигорання. Ось, коли ви будете надумувати собі, що нібито я не встигаю, я не справляюсь, я от міг би більше, можу більше викладатися. Це місяць, коли ви потребуєте від себе, вимагаєте від себе чогось більшого. Хоча насправді цього робити не треба. Тому що червень місяць е, пустоти, він каже про відпочинок. А тут ви починаєте задаватись питанням, ну це скільки вже відпочивати, давайте щось робити, давайте напрягатися. Не потрібно. Все повинно йти плавно. Енергії вони плавно переходять одну з іншої, з іншої в другу, ось так.
Після липня, коли ви починаєте оцей момент самобічування, да, відпускати, входить в силу серпень. А серпень, він дуже специфічний за енергіями, тому що цей місяць він відзначається жатвою. Да? О, ну, наші слов'яни його відзначають як місяць е, завершення урожаю, ми збираємо е, пожитки того, що робили, результати своїх зусиль, своїх дій. І також це місяць повернення боргів. Якщо там на протязі червня, травня, квітня ви взяли якийсь борг, а людина потім не нагадала про нього і ви не віддали його, то серпень візьме з вас це енергетично. Потім можете не віддавати те, що ви комусь були повинні. Да. Або ви повинні забрати те, що колись давали, тому що з вас візьмуть двійну плату. Ви віддали комусь ресурс, ви взяли в Всесвіту ресурс, а нічого з цим ресурсом не зробили, його не витратили, не повернули, не примножили, і серпень місяць він дасть про це знати. Він покаже, що от, ну подивися, в тебе був ліміт, а ти його витратив і не повернув. З відсотками, звісно ж. Ось, або віддав і не забрав назад. І знову ж таки з відсотками. Немає обміну енергії. Ти як в м, такій ем, мертвій точці. Ось ця річка життєва, вона не має течії. Це як застояна вода. І в ній потрібно гребсти, потрібно випливати з неї. Ось. А також це трагічність. Серпень місяць відзначається е, шаленою кількістю смертей, е, хвороб. Людина починає отримувати наслідки свого байдужого життя, е, ігнорування якихось фізичних процесів, які кажуть про те, що щось не так з тілом, да? Тобто енергія, в принципі, вона важка. І після збирання врожаю, жатви, повернення боргів ми починаємо входити в місяць вересень, а це отримання бажаних результатів. Перші досягнення, перші відкриття м, дверей, да, коли ви довго стукали, стукали, стукали і нарешті вам сказали «да, бери, заслужив, увірвався, ну все, все, досягнув, насолоджуйся своїм результатом». Це місяць нових знань, да, діти йдуть в школу, починаються нові осмислові процеси, цей місяць вводить нову інформацію в наше життя, ми починаємо комунікувати із витоками пізнання світу, ми починаємо розбиратися з е, кодами цього світу, чим цей світ прошитий, які обставини енергії, які тенденції, які процеси е, керуються цим світом, да? Як правильно в ньому існувати. Вересень, в принципі, легкий по своїй енергії, але за рахунок того, що ми починаємо просочуватися в нове, поринати в нові вектори, да, пізнання нашого світу, ми можемо бути виснажені. Тобто, все ж таки, енергозатратність в питанні пізнання, вона присутня, і люди можуть просісти. Навіть духовні практики, які там класно просвітляються, подорожують в інші світи, в засвіття, контактують з високими енергіями, з низькими сутностями, можуть вибитися з цієї зони комфорту і відчувати, що бракує зусилля, бракує енергії, от якась така предспустошеність, вигорання певним смислом. Да. Вот. А після вересня в силу входить дуже такий дивний, цікавий і повільний місяць жовтень. А жовтень – це про усвідомлення себе, переоцінку цінностей, про е, плоди своїх дій. Да? От якщо в серпні місяці ми збирали ці плоди, то в жовтні ми ці плоди смакуємо. Ми починаємо відчувати, як на нас впливає результат наших дій. Це яскрава демонстрація того, що ми впровадили в своє життя. Чого хотіли, того і досягли. Знаєте, оце за що боровся, на те і напоровся. От про це жовтень місяць. Ось, по енергіях він не з простих, він теж е, дуже таки швидкий в своїх подіях, можуть повертатися питання минулого, дуже часто в жовтні оце ще роз, розвертання Венери, да, і оце повернення колишніх, минулої роботи, повернення минулих друзів, оце все. Це потрібно відсікати і закривати перед цим двері. Ось так, перед носом. Я тебе до себе не підпускаю. Це ще й місяць, який перевіряє вас на те, наскільки ви навчилися відпускати і більше не приймати те, що колись було для вас незручним, непотрібним, незрозумілим. Ось так. Листопад. А, листопад, да, недаремно він назвався падаючим місяцем, тому що ми в цьому місяці падаємо на саме дно. Це місяць апатії, важкості, самітності, роботи з власною ресурсністю. Да, це місяць, коли ми починаємо вчитися, загорнутися в плед і дивитися серіальчики. Не потрібно нікуди спішити, чогось робити. Ми максимально розслаблені, ми на цьому дні відпочиваємо, ми не поспішаємо підійматися нагору, да, вспливати на поверхню і знову входити в сумбурність подій. В нас така вальяжність, але при цьому емоційно ми пригнічені. О, от така депресивна нотка, да? Дощ на вулиці такий, зміна температури, холодність, бляклість, така вогкість, і ми такі всі оці мокрі, сірі, неяскраві. Оце все про листопад. Після листопаду в силу входить остання енергія останнього місяця – грудня. От грудень найжорсткіший, його потрібно було назвати лютим, тому що в ньому збирається вся важкість всіх дванадцяти місяців в одній точці. Це максимальна гонка. Ну і починаємо з того, що в нас оце накануні Jingle Bells, да, <laughs> і всі починають оцю ем, життєву гонку за святом, новорічним настроєм, починається холодна пора року, оця сезон апатії, хандри, і при цьому ми шукаємо свій новорічний настрій, де він подівався, це падлюка, непонятно, де він дівся, звісно, да. Вот. Це місяць також романтичності, не дивлячись на всю свою важкість. Ми намагаємося відшукати щось таке тонке в своїй е, душі, в своїх емоціях, в своєму темпераменті, характері, да, що дасть нам змогу прожити максимально приємні емоції. Ось. І також це місяць, який відзначається закриттям гештальтів. Цей місяць дає нам квест, в якому ми повинні е, переконатися, перевпевнитися в тому, що ми все максимально залишили в минулому. За весь рік ми виконали все бажане, все відпустили, все прийняли, всього досягли, всього отримали, всього вкусили, да, із плодів наших дій. Ось. І ми готові до нових квестів, нових обставин, нових життєвих ситуацій. Тобто енергія цього місяця, вона відзначається тим, що ми переконуємося в тому, що ми все зробили правильно. Ось. Ну, дивіться, це такий маленький екскурс у енергії двадцяти, двадцяти, <laughs> о, господи, дванадцяти місяців. двадцяти, чого двадцяти? Не зрозуміло. дванадцяти місяців, да? Магія сезонів року, кожна енергія транслює щось своє. Ну, в принципі, я думаю, що ви там, якщо передивитесь це відео декілька разів, зрозумієте. Можете собі, як я, повиписувати, да, що кожен із місяців означає, ось, які енергії транслює. Для того, щоб розуміти, як підлаштуватися під ці енергії, де потрібно зупинитися, де потрібно набирати швидкість, де потрібно відсікати, де приймати, де досягати, де е, аналізувати і пожинати плоди своїх дій. Я в будь-якому випадку бажаю вам проживати своє життя на максимум, бо, знаєте, кажуть, життя коротке, хоча насправді це є не так. Життя є довге, воно цікаве, воно бентежне, воно сумбурне, але насичене. І я бажаю вам проживати це насичене життя максимально, да, з позиції, якщо сильно хочу, неодмінно зможу. Ось. Ну і також бажаю всім мирного неба над головою по заслугах, да? І все буде мир.